Вітаю! В ефірі тижневий огляд новин Рівного та області. Про головні події і теми з життя краю дивіться далі. Близько 20 років стояв і лише тепер використовуватиметься за призначенням. У селі Орлівка завершили роботи з реконструкції корпусу, де проживатимуть підопічні Урвенського психоневрологічного інтернату з Донеччини, яких евакуювали на Рівненщину влітку цього року. Детальніше про хід реконструкції, умови, які створили для переселенців, дивіться у сюжеті.
Понад 10 років стояв збудований, але жодного дня не використовувався. І лише під час воєнного стану п'ятий корпус Орлівської психіатричної лікарні почнуть експлуатувати. У ньому проживатимуть підопічні Урвенського психоневрологічного інтернату, яких евакуювали з Донеччини. Загалом було понад 600 осіб.
Ми, звичайно, не відмовили, але, на жаль, у нас на таку кількість людей не було місць в області, так як своїх у нас перебувало вже 1200 таких осіб. Зустріли цих людей, ці люди були в надто складному становищі. Всіх цих людей прийняли, максимально розмістили в тих закладах, де у нас були місця, але понад до 200 людей привезли в Орлівку, так як в психіатричній лікарні були корпуса не повністю укомплектовані, ми їх розмістили. За допомогою благодійників ми оперативно зібрали протягом 2 днів ліжка, матраси, постільну білизну.
Реконструкцію корпусу розпочали влітку цього року за підтримки Міністерства соцполітики. Вони виділили 19,2 мільйони гривень на благодійну будівельну організацію, яка зголосилась проводити ремонтні роботи, а все облаштування лягло на плечі благодійників.
Організація займалась реконструкцією, ремонтом, будівельники на волонтерських засадах, а матеріали були куплені за кошти. Психоневрологічний Урвенський інтернат, він відреконструйований за допомогою всіх. Тут долучились і обласна влада, і обласна рада виділила кошти, і благодійники близько 10 організацій, хто чим міг допомогти, хто меблі передавав, хто якесь обладнання, харчування.
2 червня Урвенський психоневрологічний інтернат прийняв 186 підопічних. Їх розмістили у двох корпусах, які орендували у психіатричній лікарні. Тепер у реконструйованій двоповерховій будівлі 44 кімнати для 150 підопічних переселенців, 13 кімнат для надання послуг, облаштовані душові вбиральні як звичайні, так і для маломобільних груп населення.
В цьому корпусі. Тут ми розмістимо 140-145 людей. На першому поверсі в цьому корпусі будуть у нас маломобільні групи, інваліди, лежачі. На другому корпусі будуть Підопічні наші, які не, ну, скажімо так, не інваліди. А інші ми будемо розміщувати в тих корпусах. Розрахований штатний у нас розпис розрахований на 250 підопічних.
Загалом за майже 5 місяців ремонтних робіт у корпусі замінили вікна, відремонтували покрівлю, утеплили фасад, влаштували зовнішні і внутрішні мережі. Вже за кілька днів підопічні з Донеччини зможуть там проживати. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З 23 листопада у Рівному вдруге за час повномасштабної війни повністю зупинено ліфти у багатоповерхівках. Задля цього міський голова навіть видав відповідне розпорядження. Проте, незважаючи на те, що ситуація дещо стабілізується, у Рівному поки не готові відновити роботу ліфтів. Чи справді всі у обласному центрі ходять пішки, розбиралися наші журналісти.
Ліфт не працює. Такі інформаційні повідомлення могли бачити мешканці рівненських багатоповерхівок на ліфтах із 23 листопада. Адже саме тоді в місті прийняли рішення про зупинку усіх підйомників у будинках на період відновлення стабільної роботи енергосистеми та електропостачання на території Рівненської ТГ. Видати таке розпорядження, за словами міського голови, його просили голови ОСББ Рівного.
Ліфти по всьому місту могли працювати і без моєї вказівки. Але голови ОСББ всі з гурту звернулись, будь ласка, зупиніть ліфти одним єдиним розпорядженням, щоб всі були в рівних умовах.
Наприкінці листопада Рівне було не єдиним містом, де відключили ліфти, проте згодом у інших містах відновили їх роботу, зважаючи на графіки відключень світла. Але тільки не у Рівному. У нашому місті керуються тим, що під час масового знеструмлення у Рівному в ліфтовій пастці одночасно опинилось понад 10 людей, а аварійна бригада у компаніях, які займаються обслуговуванням ліфтів, зазвичай одна.
У них одна бригада. І уявіть собі, ви застрягли в ліфту, і ви 10-й по списку. Звільнення людини з ліфта займає скільки?
Та це
Півгодини. І в нас були випадки, коли люди сиділи в ліфтах по 10 годин. Вагітна застряла в ліфту. Приступ серця людину взяв прямо в ліфту. Запустити ліфти не складно, але знову ж таки складно потім буде рятувати
ступінь відповідальності.
людей в цих ліфтах.
Міська влада звертає увагу ще й на те, що через постійні перепади напруги ліфти виходять з ладу, а їх ремонт коштує кілька десятків тисяч гривень. Тож міський голова Олександр Третяк радить займатися спортом і ходити пішки. Роботу ліфтів наразі ніхто відновлювати не буде.
За добу згоріло 7 двигунів в ліфтах.
За
За добу. Ремонт двигуна, перемотка його, заміна коштує десь біля 20 тисяч гривень для ОСББ.
Це щонайменше.
І знову ж таки, розумієте, перепади електроструму, тому така ситуація. Вгодити, знайти цю золоту середину, на жаль, дуже складно питання ліфтів. Тому займаємося Спортом працюємо, піднімаємось пішечки поки що.
Проте добре роздавати такі поради, коли тобі 37 років і проживаєш у приватному будинку. Але ж у Рівному кілька сотень багатоповерхівок, у яких проживають люди похилого віку, люди з інвалідністю, мами з маленькими дітками, яким доволі складно, а іноді й взагалі неможливо вийти з будинку без ліфта.
На мою думку, все-таки треба і вмикати інколи, щоб мали можливість люди з верхніх поверхів, які мають якісь фізичні вади чи там певні недоліки в фізичному розвитку, могли так само спуститися ліфтом і принаймні походити по вулиці, подихати свіжим повітрям.
Я живу на другому поверсі, мене якось це не дуже стосується, але думаю, що треба якось домовлятися, і людям дуже важко підніматися. Ну, я не знаю, як це можна вирішувати, але <laughs> я вважаю, що не треба. Особливо, якщо, ну, похилого віку люди. Ну, я вважаю, що треба, може, їх якось з попередженням, ну, або якісь часи роботи вивішувати, коли вони точно працюють, щоб люди якось змогли зорієнтуватися.
Є й рівняни, які не готові ризикувати і користуватись ліфтом, що може зупинитись у випадку знеструмлення.
Моя думка, мабуть, треба відключати.
А чому?
Ну, а якщо застряне, не стане енергії і застряне, там хто його буде виручати?
Можна застрянути в ліфті. То думаю, це логічно. Є ризик, тому що аварійне відключення є. Ну, тобто так.
Проте дуже цікаво, як виконується розпорядження міського голови, зважаючи на те, що в окремих будинках днями відновили роботу ліфтів, а в деяких мікрорайонах їх і взагалі не вимикали. Тож постає питання, навіщо ті розпорядження, якщо їх виконують частково.
Щоденні відключення світла у Рівному вплинули і на навчальний процес. Усі знову звикають до дистанційки, щоправда, тепер ще й шукають доступ до електроенергії та інтернету. Хтось переміщається у райони, де світло вимикають не так часто, а хтось вчиться та працює у пунктах незламності. Як рівненські викладачі адаптувалися до тимчасових труднощів, дивіться у сюжеті.
Сучасні проблеми вимагають сучасних рішень. У зв'язку із частими відключеннями світла у Рівному місцеві студенти та педагоги знаходять альтернативні варіанти проведення навчального процесу. До прикладу, викладач Національного університету водного господарства і природокористування Микола Пікула лекції для своїх студентів іноді читає у пункті незламності.
А зараз я вам ще розкажу одну маленьку тему, не тему навіть, це не тема, просто інформацію. Значить, у нас буде останнє практичне заняття, не останнє, передостаннє практичне заняття по розрахунку режимів різання.
Прийти до найближчого пункту незламності Миколі Веніаміновичу порадили знайомі, передали, що у наметі хороший інтернет, є світло і тепло, тому можна певний час досить комфортно попрацювати.
Ідея народилася після того, як я одну лекцію провів з телефона. Я прийшов на кафедру, А вдома не було світла, на кафедрі теж відключили. І в результаті я з телефона годину 10 говорив, поки вистачило заряду. Там ні презентації не перемкнути, ну незручно. Потім на другий понеділок я вже знав чітко, якщо не буде світла, я піду в пункт, який поблизості 5 хвилин ходьби від дому.
Щодня до цього пункту незламності приходять близько півсотні людей. Чергові у наметі рятувальники пропонують відвідувачам чай, каву та печиво. Як правило, найбільша кількість охочих зігрітися і попрацювати тут, коли у навколишніх будинках вимикають світло.
Приходять різні люди, приходять викладачі, просто, можливо, якісь бухгалтера, що сидять за ноутбуками, за комп'ютерами і проводять якісь лекції. Ось. Діти приходять погрітися, погратися, у нас там є дитячий куточок.
Адаптуються до відключень світла і у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. За словами декана факультету журналістики Вікторії Золяк, якщо на початку навчального року студенти здебільшого перебували в аудиторіях, то зараз звикають до асинхронного формату отримання знань, а для викладачів підготували резервні робочі місця зі світлом та інтернетом.
Є 5 власних приміщень. Відповідно, у нас в кожному приміщенні облаштовані робочі місця для викладачів. Відповідно, якщо десь там чи вдома немає електроенергії, чи в цьому корпусі немає електроенергії, вони переміщаються туди, де електроенергія є згідно із графіком.
Зараз на території МЕГУ досить порожньо, у студентів якраз розпочався період екзаменаційної сесії. В університеті додали, що перехід на дистанційку дещо змінив підходи до навчання, але, сподіваються, зовсім скоро всі знову зустрінуться в аудиторіях. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Необережне поводження з вогнем може призвести до летальних наслідків. Минулими вихідними на Володимиреччині дві пожежі забрали життя трьох людей. Ще один постраждалий у лікарні. Як убезпечити себе та рідних від виникнення пожеж у осінньо-зимовий період та яких правил необхідно дотримуватися, дивіться далі.
Мені позвонили, що отруїлись чадом мої брати. Я біг, мене обігнала швидка допомога. Судячи з того, що вона все-таки їхала, я був впевнений, що вони живі.
Ось так пригадує подію вечора суботи 10 грудня житель села Красносілля Володимирецької ТГ Анатолій Трохимчук. Того дня до нього зателефонувала сусідка пані Євгенія та повідомила, що горить будинок, у якому мешкають два рідні брата чоловіка.
Я, на жаль, не бачив, як виводили моїх братів. Сусіди мене пошкодували і відтіснили мене. Я вскочив в будинок, було таке відчуття, що, можливо, там ще хтось є. Тому я Вибачте, на колінах пройшовся по всьому будинку, і мене забрав мій двоюрідний брат, тому що мені стало погано. Я ще встиг прочинити вікно в протилежній частині кімнаті. Все інше зробив пожежний, який дохватився і відкрив далі вікно.
На жаль, та пожежа для одного з братів пана Анатолія стала смертельною. 61-річний чоловік помер у лікарні. У нього було близько 80% опіків поверхні тіла та отруєння чадним газом, а от життя молодшого вдалося врятувати. Наразі він перебуває у опіковому відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні. Прийшовши до тями, розповів рідним, як побачив охопленого вогнем брата та намагався його врятувати.
Молодший брат знаходився в іншій кімнаті і відчув запах. Коли він скочив в кімнату, вже старший брат горів.
Також чоловік розповів рідним, що могло стати причиною займання.
Імовірно, що це була свічка. А світло відключають дуже надовго, на 4 години, інколи на більше. Можливо, що свічку запалили, свічка впала, а так як все хімічне зараз, там штора хімічна, клійоночкою оббита стіна була, електроплитка чистенька накрита була клійонкою, можливо, це все загорілося.
Остаточних причин пожежі в оселі встановити не вдалося, навіть після обстеження осередку займання. Однак рятувальники впевнені, що все сталося через необережне поводження з вогнем.
Там було розглянуто декілька версій. Пожежа виникла при вході, ну, в кухні, при вході з правої сторони в кутку, там, де стояла електрична плита. Під час огляду електричної плити ознак аварійного режиму електромережі, ну, коли я оглянув відповідні провідники, вилку, штепсельну, саму розетку тощо, я не виявив. Підтвердити те, що там дійсно була свічка, я на даний час не можу, тому що ознак якихось парафіну, там я, ну, ознак свічки я особисто не виявив. Так само я не виявив недопалки.
Того ж дня у суботу, 10 грудня, на Володимиреччині сталася ще одна пожежа з летальним наслідком. На хуторі, що за кілька кілометрів від села Біле, вогонь повністю знищив житловий будинок. На згарищі місцеві жителі знайшли тіла господаря 1971 року народження та його співмешканки 1974-го.
Відповідно огляду місця події і опитування відповідно очевидців, осіб, людей, сусідів тощо, і так само який спосіб вели дані громадяни, і осередок вказує на те, що найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі по даному факту є необережність під час куріння.
З початку року у Вараському районі виникло вже 135 пожеж. Більшість займань сталися саме через необережне поводження з вогнем, зокрема пустощі дітей з сірниками, використання свічок як джерела світла та куріння в приміщенні. Тож рятувальники вкотре нагадують основні правила, які допоможуть мінімізувати шанс виникнення пожеж у господарствах.
Не залишайте без нагляду джерела відкритого вогню взагалі. Якщо ви використовуєте якісь свічки чи інші горючі, ну, джерела відкритого вогню, ставте на якийсь негорючий матеріал. І якщо це у вас є якісь діти вдома, які перебувають, так само не залишайте без нагляду, Не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками тощо. Не забувайте те, що також що куріння, ну, взагалі в приміщенні так само призводить, на жаль, до трагічних наслідків.
Також важливо дотримуватися норм експлуатації пічного опалення. А цієї осені до основних правил додалися ще й декілька. Через постійні відключення електроенергії слід вимикати всі електроприлади та з обережністю використовувати альтернативні джерела освітлення і обігріву оселі. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному до маленьких маріупольців прийшов святий Миколай. З нагоди наближення улюбленого свята всіх дітлахів для вимушено переміщеної малечі з постраждалого від війни міста організували захід. Дітей розважали актори лялькового театру, а згодом добрий чарівник усім вручив подарунки. На дійстві побували наші журналісти.
Маленьких маріупольців запросили на зустріч зі Святим Миколаєм. Для діток, які разом зі своїми батьками пережили жахіття війни в окупованому місті, організували свято та підготували подарунки. За словами керівника Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному Богдана Дужика, дійство розділили на 2 дні. Сьогодні солодкі презенти отримали найменші дітки, а завтра Миколай завітає до школярів.
Нас підтримують фактично всі. Це і кінотеатри, і театри, і музеї. Наші маріупольчани відвідують різні культурні заходи, які проходять в нашому місті, в Рівному.
Поки малечу розважали актори театру ляльок, батьки знімкували все дійство на смартфони та раділи за своїх дітей. Світлана разом з чоловіком привели на свято півторарічну донечку. Жінка розповідає, що колись любила отримувати подарунки сама, а зараз приємно дарувати радість своїй дитині.
Спочатку мої батьки мені щось дарували, потім з чоловіком одружились, він мені приносив подаруночки. І Святий Миколай – це така легенда, що це наш український помічник діточок та людей. Якщо от у нього попросити, це ж ще ми віруючі, там ходимо до церкви, там теж є Святий Миколай.
Інша переселенка з Маріуполя Олеся привела на свято свого маленького братика. Каже, що дізналася про захід у Рівненському центрі «Я Маріуполь». У цій спільноті вимушені переселенці допомагають один одному адаптуватися до життя у новому місті.
Дуже комфортно, тут тихо, безпечно, найголовніше. Нам дуже подобається, і ми дуже вдячні за теплий прийом.
Свято Миколая – це чудова можливість подарувати дітям позитивні емоції, говорить Олеся, навіть у складні часи.
Завжди це було таке свято, казка для дітей, всі там під подушками шукали там якісь подаруночки, щось таке. В школах так само щось там таке робили цікаве.
Зараз на Рівненщині офіційно зареєстровані та проживають більше 500 маріупольців. У центрі підтримки переселенців цим людям надають всіляку допомогу, сприяють у пошуку роботи та інтегрують до різноманітних активностей. У спільноті «Я Маріуполь» в свою чергу подякували усім рівнянам, які в той чи інший спосіб допомагають їхнім землякам адаптуватися у новому місті. Микола Бражицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.
Шалені перегони у самому центрі Рівного призвели до виклику поліції та швидкої. 13 грудня на вулиці Соборній поблизу торгівельно-розважального центру трапилася ДТП, винуватцями якої було двоє молодиків, що вирішили позмагатися, хто крутіший. Внаслідок чого один з них вилетів на зустрічну смугу, де зіштовхнувся із легковиком. Детальніше про автопригоду, наслідки та покарання. Дивіться далі.
Перегони у центрі міста на вулиці Соборній влаштувало двоє рівнян учора, 13 грудня по обіді, проте заїхали недалеко та й зупинились внаслідок зіткнення, виїхавши на зустрічну смугу навпроти торгівельного центру, створивши потрійну ДТП та паралізувавши увесь рух центром міста.
Водій БМВ, 24-річний рівнянин, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та допустив зіткнення із попутним автомобілем «Вольво» під керуванням 18-річного жителя обласного центру. Від удару БМВ відкинуло на смугу зустрічного руху, де легковик зіткнувся із фургоном «Сітроєн», яким керував 70-річний житель Рівного.
ДТП трапилось одразу за пішохідним переходом, на якому зазвичай надзвичайно багато людей, адже це центр міста, і пощастило, що у той момент ніхто не перетинав проїжджу частину.
Саме перейшла з малою дорогу і почула за спиною бабах. Це щастя, що на пішохідці в той час не було людей.
Відомо, що молодики ще від району пивзаводу вирішили позмагатись, у кого крутіше авто. Там і почали свої перегони Соборною, які врешті завершились ДТП швидкою, та ще й постраждав рівнянин, який рухався за правилами у своїй смузі.
Внаслідок ДТП незначні травми отримали 70 та 24-річні водії. Після надання допомоги на місці події останній від госпіталізації відмовився, а 70-річний чоловік перебуває на стаціонарному лікуванні. У всіх водіїв відібрали біологічні зразки для визначення стану сп'яніння. Відповідно до освідування приладом Драгер, двоє молодиків були тверезі.
Обоє молодиків і раніше вже неодноразово потрапляли в поле зору поліцейських за порушення правил дорожнього руху. Проте, як стало зрозуміло, це їх нічому не навчило. Обурені такими діями молодиків рівняни у соцмережах пропонують свої методи перевиховання.
Часто зустрічаюсь з нашими хлопцями, які такого ж віку, але на ротації, на полігоні, які два різних світи. Одні захищають, інші своїми діями калічать та наражають на небезпеку громадян. А відвезіть їх на полігон на тиждень в діючі підрозділи, які повернулися з нуля, і ви їх не впізнаєте, гарантую. Але ж, на жаль, їх зачіпати не можна.
На жаль, ціла країна – заручники таких ситуацій. Від таких немає слів, як їх назвати. В чому винуватий 70-річний дідусь? Зауважте, авто не дешеві. Поясніть, якими такими трудами можна на них заробити. Та в принципі немає цьому пояснення. Здоров'я потерпілому, адекватного покарання винуватцям.
Відомо також, що один із винуватців ДТП, 18-річний рівнянин, ще до недавнього часу вів свій ютуб-канал, увесь контент на якому ворожою рашистською мовою. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Більше тисячі світловідбиваючих пов'язок для жителів Рівненщини. У головному управлінні Національної поліції у обласному центрі учні старших класів виготовляли флікери, які згодом роздавали на вулицях міста. Для чого вони потрібні та як такий аксесуар може врятувати життя, розкажуть наші журналісти.
На півтори години Головне управління Національної поліції Рівненщини перетворилося на маленьке виробництво. Тут учні старших класів виготовляли світловідбиваючі пов'язки, які в темну пору доби мають бути невід'ємним елементом на верхньому одязі.
Ці стрічки зараз дуже сильно потрібні, так як люди загалом зараз ходять в чорному і їх не видно в темному одязі. І так як немає освітлення на дорогах, потрібно ці відбивні стрічки.
Процес виготовлення світловідбиваючої пов'язки нескладний, та й потрібно на це всього декілька хвилин.
Ну, ми зробили такий конвейер своєобразний. Тобто вона бере, відміряє 26 сантиметрів, я ріжу, вона тримає і передає те, що ми вирізали. І там далі вже происходит процес именно причіпляння ліпучок самих. І, в принципі, такий от конвейер у нас вийшов, і ми справляємося начебто дуже добре.
Флікери для пішоходів виготовляли учасники проекту «Корпус майбутніх поліцейських». Школярам всього за півтори години вдалося зробити більше тисячі світловідбиваючих пов'язок.
Поліція продовжує заходи з метою зменшення аварійності на дорогах. Одною з умов аварійності це є те, що пішоходи в темну пору добу є невидимими і можуть потерпіти від наїзду автотранспорту.
Часто ДТП за участі пішоходів є летальними, особливо ризиковано перетинати трасу за містом. Тож, аби подбати про безпеку жителів Рівненщини, старшокласники роздавали на вулицях обласного центру та у прилеглих населених пунктах власноруч виготовлені світловідбиваючі елементи.
Одінь цю стрічку собі на руку, щоб вона відблискувала і вас було видно в темноті.
А, ага, спасибі.
Слід пам'ятати, пішоходи у світлому одязі для водія авто з увімкненим ближнім світлом фар стають помітними на відстані 20-30 метрів. У темному одязі така видимість становить кілька метрів. А от за наявності флікерів на одязі пішохода бачать за 130-150 метрів. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Майдані Незалежності у Рівному відкрили вже другий намет, де громадяни можуть зігрітися та підзарядити свої гаджети. Цього разу до облаштування пункту незламності долучилася Національна поліція. Як виглядає новий острівець безпеки та тепла, бачили наші журналісти.
Плюс один пункт незламності функціонує і приймає рівнян та гостей міста. Встановили його за 100 метрів від вже існуючого, а до облаштування долучилися поліцейські. Температуру близько 18 градусів тепла всередині може забезпечувати не лише генератор, а й буржуйка. За добу використовують пів кубометра деревини, розповідає волонтер Вадим. Дров, каже, вистачає, тому кожен охочий може зайти і зігрітися.
Палимо дрова березові.
Доставляється кожний тиждень сюди. От. Ну, раз в годину, мабуть, ми її заправляємо.
Всередині намету є всі ті ж мінімальні зручності, як і в інших пунктах незламності. Безпосередньо Національна поліція відкрила 29 таких точок в області. Дві з них розташовані на центральних площах Рівного та Сарн. Інші функціонують на базах поліцейських станцій.
Пункти мають інтернет, обігрів. Також ви можете тут підзарядити зарядні пристрої, випити гарячого чаю, поспілкуватися, отримати першу домедичну допомогу. Вони також обладнані ліками.
Острівці тепла та безпеки, як називають пункти незламності в уряді, поступово користуються популярністю серед рівнян. Люди приходять сюди, коли вдома вимикають світло або просто щоб зігрітися та випити чаю холодним зимовим днем. Рівнянин Петро Олександрович прийшов до пункту зі своєю дружиною та онуками.
Гуляли по місту, трошки погода, бачите, отака слякоть вже трошки з дітками зайшли погрітися, воно, випити чайку. Міланочка, а ти чого не п'єш, дитино, ну?
Оцінив черговий пункт незламності і очільник області Віталій Коваль. Начальник військової адміністрації відзначив, що це один із найтепліших пунктів, де йому доводилося бувати. А ще порадив соціально активному бізнесу долучатися до облаштування подібних точок.
Хочу закликати бізнес розгортати пункти незламності в себе на потужності, коли включений генератор, коли потужності генератора достатньо ще для зарядки сусідів, для зарядки інших громадян. Треба ділитися, тому що ми цим і відрізняємося, українці, що ми ділимося.
Пункт незламності на Майдані Незалежності функціонуватиме цілодобово. Загалом на території Рівненщини відкрито вже більше 200 таких пунктів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Не забувайте про економію енергоносіїв. Вистоїмо, переможемо. До зустрічі.